Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги насадку на змішувач. Дана насадка має універсальний конектор та може бути встановлена у ванні або на кухні. З її допомогою ви зможете легко регулювати напрямок струменя води на триста шістдесят градусів. Це забезпечить вам максимальну зручність та комфорт при використанні крана. Крім того, вона оснащена водним фільтром, який допомагає очищати воду від домішок та покращує її якість. Встановіть цю насадку на кран та насолоджуйтесь комфортним використанням води. Пропонуємо до вашої уваги тримач для душової лійки. Це універсальний тримач, що може обертатися на триста шістдесят градусів. Він має самоклеюче кріплення та легко монтується на стіну у ванній кімнаті. Цей тримач також має два гачки, які можна використовувати для підвішування рушників або інших аксесуарів. Виготовлений з міцного а бе ес пластику та стійкий до впливу вологи. З його допомогою ви зможете налаштувати оптимальний напрямок струменя води та отримати максимальне задоволення від душу. Пропонуємо до вашої уваги настінний тримач для швабри. Ці прозорі гачки можуть міцно прикріпитися до дверей чи стін. Вони мають високу надійність та міцність, що дозволяє використовувати їх для підвішування різних предметів. Завдяки своєму прозорому дизайну вони непомітні та не порушають загальний інтер'єр. Установка гачків дуже проста завдяки самоклеючій основі, яка міцно тримається на поверхні. Чудово підійдуть для рушників, одягу, кухонного приладдя та інших предметів. Пропонуємо до вашої уваги неонову маску. Це яскрава та захоплююча маска для маскарадних вечірок, карнавалів та костюмованих заходів. Вона оснащена світлодіодами, що створюють ефектне неонове світіння у темряві, що надає вашому образу таємничості та оригінальності. Виготовлена з високоякісних матеріалів, що забезпечують довговічність та надійність. Легка у використанні та зручна для носіння. Дана маска стане привабливим доповненням до вашого костюма та дозволить виділитися із натовпу.
Пропонуємо до вашої уваги набір практичних гачків для автомобіля. Дані гачки можуть використовуватися для підвішування сумок, одягу, ключів та інших дрібниць, що допоможе підтримувати порядок та організовувати простір у вашому автомобілі. Їх стильний дизайн у вигляді милих звірят додасть естетичного спокою та прикрасить інтер'єр. Вони легко кріпляться до бардачка або інших зручних місць у авто. Додайте ці багатофункціональні гачки до вашого автомобіля, щоб зробити його більш зручним та організованим.